Жителі села Козин Білогірського району вже неодноразово зверталися до чиновників з проханням провести у населеному пункті реконструкцію електромережі. Були у селян і різні посадовці, які, як стверджують люди, обіцяли найближчим часом виділити для цього кошти. Проте віз, як то кажуть, і досі там. Чиновники стверджують, аби провести реконструкцію електромережі, потрібно переробити внутрішню електропроводку, а це вартує немалих коштів. Від проведення газу люди відмовляються, мотивуючи це дороговартісною установкою необхідного обладнання.
Скажіть, коли в селі Козин буде електроопалення? Газу ми не хочемо. Ми живемо в селі і нам потрібно електроопалення.
Ми вам підведемо електролінію, але так як у вас старі забудови, внутрішня електропроводка не витримає електроопалювальних приборів.
У Полонному громадяни конфліктують з міською владою та міським перевізником. Люди кажуть, що останній не забезпечує нормального курсування транспорту населеним пунктом, а мер, у свою чергу, ніяк не реагує на звернення мешканців міста.
Міська влада абсолютно нічого не робить. Міський голова, він говорить, ви мене не вибирали, мене виб- вибрали гроші. Ну, автобус здійснює тільки шість рейсів в день, в суботу зовсім не їде.
Це він по місту їздить, так?
Ну, так, по місту.
Спілкуючись із журналістами, Леонід Гураль відзначив, що впровадження з першого квітня нових стандартів якості повинні позитивно вплинути на добротність вітчизняних виробів. Як каже посадовець, ті, хто думають про перспективу розвитку власних підприємств, самотужки втілюють подібні новації у життя.
Ті підприємства, які працюють на перспективу, вони вже давним-давно цим займаються. І всі підприємства, більшість з них, ну не можу сказати всі, а більшість, які працюють на експорт, які працюють на ринках таких високих технологій, вони вже давним-давно це мають.
За словами чиновника, новації у стандартизації якості виробів впроваджуються в першу чергу для того, аби підвищити рівень конкурентоспроможності вітчизняних товарів на європейському ринку та збереження українського товаровиробника.